Так, дивіться, я попередньо згенерувала ілюстрацію, я хотіла ось таке щось там небесно, космос, це дуже популярна тематика. Ось я згенерувала. Мені подобається перший варіант, я його вибираю. Ось він повністю згенерован. А тепер я натискаю Custom Zoom і вбиваю туди ту інформацію, яку мені потрібна. В даному випадку я вибираю, допустим, Printed Mug. Ви можете вибрати Printed T-shirts, Pillow, що хочете. Ось як приклад, я вам декілька варіантів прикладаю. Головне, це під цією картинкою, під цією ілюстрацією ви вибираєте Custom Zoom, не міняєте співвідношення, якщо у вас стоїть. Ви можете одразу насамперед і там, де чотири, просто тоді е, указуйте саме, що це перший варіант, другий варіант або третій. Вибираєте і формуєте, і вуаля, у вас є мокапи, так, до них є запитання, але з першого разу він генерує, генерує одну-дві версії, яку ви можете одразу використовувати собі як мокап вашої ілюстрації згенерованої шиї. Користуйтесь! Чекаю вас на своєму курсі, який буде чотирнадцятого травня о вісімнадцять тридцять. Це буде вебінар мінімум на три години, розраховуйте, в якому я розповідаю, як придумати стокову ілюстрацію, де шукати теми і топи, як генерувати швидко і коректно промпти для цієї стокової ілюстрації, як їх обробляти, як їх загружати. Всю повністю під ключ інформацію ви отримуєте. А також я відповім на питання, як виводити гроші, як пришвидшитись максимально. Ну і окремий живий чат, звісно. Тому чекаю вас на своєму марафоні, який буде чотирнадцятого травня і буде коштувати всього сімсот гривень. Не забуваємо донатити на З С У. Ваш, ваша фріланс-ілюстраторка Настя. Па-па!